Наш телеканал вже проаналізував декларації 42 депутатів Білоцерківської міської ради і показав, хто з них і що придбав під час другого року повномасштабної війни. Тепер переходимо до тих, хто керує міськими управліннями та відділами, які також декларували не лише доходи, а й нові автівки, житло та землю. Нагадаю, у структурі БМР працюють 32 управління, відділи, департамент ЖКГ та служба у справах дітей. Розпочинаємо з керівниць, які у 2024 році стали власницями автомобілів. Таких четверо і всі щасливі учасниці якогось шаленого розпродажу, де автівки роздають дешевше, ніж брендові телефони. Відтак Юлія Доленко, начальниця відділу внутрішнього контролю та аудиту, придбала Volvo V50 2011 року випуску, яка обійшлась їй у 49 тисяч гривень. В інтернеті подібна модель стартує щонайменше від 7 тисяч доларів. А от Інна Мазурук, яка очолює управління комунікацій, за цю ж суму придбала Mitsubishi Lancer 2008 року. Хоча ринкова вартість такої мінімум на 100 тисяч гривень вища. До автомобільного списку долучилася і Вікторія Харіна, начальниця управління самоврядного контролю. Вона задекларувала у 2024-му Volkswagen Tiguan 2012 року, який нібито обійшовся їй у 49,5 тисяч гривень. Коментувати щось тут зайве. Ціна на подібну іномарку на вторинному ринку значно перевищує задекларовану суму. Закриває цей список Марія Беркут, яка опікується в місті питаннями торгово-побутового обслуговування населення. І вона стала власницею Hyundai Sonata 2015 року. Цінник вказаний казкових 50 тисяч гривень. І знову ж на авторія така машина стартує від 7 тисяч доларів, а в гарному стані й понад 10 тисяч зелених. Наступна категорія – начальники, які у 2024-му збільшили свою нерухомість, тобто стали власниками житла або земельних ділянок. Серед них очільник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення В'ячеслав Соляков. Він придбав квартиру в Білій Церкві площею понад 55 метрів квадратних. За нею у декларації вказана вартість майже 2,5 мільйони гривень. А от в Олексія Кудінова, який керує відділом енергоефективності, у 2024-му з'явилась земельна ділянка. Її передали з комунальної власності рішенням міської ради. Підпис ставив ще Дикий. Розташована земля у гайку, а площа 800 метрів квадратних. Цільове призначення для індивідуального садівництва. У наступній частині ми розкажемо про статних начальників, які встигли у 2024 році задекларувати не щось одне. Та це ще не все. Окремо подивимось, що накупляли чоловіки та дружини посадовців міської ради. Повірте, там є що показати. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.